День ти хочеш показати, який ти там добрий, щоб всі люди знали. Для чого мені, щоб люди знали, щось
Всім раз добрий вечір.
неправильно?
Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики. А хто ще не підписався на мій канал, то підписуйтеся, і будемо спілкуватися і надалі на наших стрімах. І не забудьте натиснути на дзвоник, що вам приходить сповіщення про мої нові відео і стріми. Це 80, привіт, Богдан, гарного вечора. І стріми вам добрий вечір. Дякую, що зайшли підтримати.
Все думаю, що це я маю собі купити на День Валентина, на День закоханих. То вже тоді два, то День Валентина, то вже два треба, бач, подарки. А тоді ще на день народження треба. Вже три подарки. Спробуй придумай, що можна купити.
Так, чекаємо, може, ще хтось зайде, ну, підтримати, яка.
Придумай, що маєш купити. Ну, ладно, один подарок ми візьмемо. Вже є. Поладнав мені машину. Хай вже буде так. Поладнай машину. А вже все остальне, то я не знаю. Щось таке. То. Я привикла щось таке купляти, дівчата, щоб воно було. Ось, щоб я ним користувалася. Тягнуться маю вроді.
Ну, чекаємо, може, ще хтось приєднається на, ну,
Чи то щось таке там. Для дому, що мені треба.
до нашого спілкування,
Світлана Оля Чумаченко, доброго вечора.
яке
Хай би він на ньому
яке відбувається на моєму каналі Дійство.
Бабуся Галя, Мар'яшка, доброго вечора. Приємного спілкування і тихої, спокійної ночі. Людмила, бабуся Галя, дякую, Таня Ревні. Чи вирішили питання з машиною? Середина на половину, не знаю ще нічого сама. Має людина подзвонити десь неділі і сказати, чи буде він брався, чи не буде, чи вийде в нього, чи ні. Але коли він казав, подзвоню і скажу.
Так, ну чекаємо, може, ще хтось зайде.
Хоч ти такий густий, хоч може щось
80, чому ти не запускаєш стрім на першому каналі Богдан Турта? Запущу стрім. Треба мені тут чуть-чуть провести, бо тут я, ну, Не виходив уже давно.
Та то ж там, він мене постійно, часник, чи наоборот, правильно часник, це постійно.
Так що, ну, треба і тут, ну, поспілкуватися.
Я на це уваги не звертаю. Ні, ні, Саш, це серйозно. Ось, це ніякого такого страшного ніц нема, просто не то. Оля, Світочка, Міхнюк, Мар'яшка, бабуся Галя, Таня.
Так що, ну, думаю, хтось зараз іще зайде підтримати.
Таня, доброго вечора. І дівчатка. Юля, пані Люба, як вам ваш настрій? Я сьогодні дивилася ваші відео про кози. Все добре, настрій гарний, все добре. Працюємо, віддихаємо, віддихаємо, працюємо. Зараз на курорт, кози не дояться, тишина і спокійствие. Інна Майстер, там продовження. Я зрозуміла. Таня Редні, просить жінка на день закоханих норку. Чоловік капає нору, копає нору в землі і думає, ну навіщо дружині норка?
Десь. Русский я стрім буде о 19, о 21, понятно.
Галина Карабін, доброго ранку, Паша Миколайович та ті, хто в чаті. Гарного, позитивного стріму. Дякую, Галиночко, і вам всього найкращого. Богдан Турта, Галина Карабін, добрий вечір. Галина Архипова, тьоть Любочка, ви робили коли-небудь маринад з медом? Є в мене курячі ножки, я чи крильця, я не пам'ятаю, щось в медовому маринаді обжарувала, тушила, зробила, дуже смачно виходить. Є в мене на каналі. Там навіть є два рецепти. Один з гірчицею з медом, а другий вроді з соєвим соусом і з медом. По-моєму, що два я робила. Дуже смачні. Ну, я зараз того курячого не купляю нічого, то я такого не роблю зараз, але рецепт є і дуже смачно. Иван Музыка, поделитесь, кто кем работает или работал. Я 40 лет отработал на флоте от рулевого до капитана теплохода. Так, Ігор, ти розказуй, чим ти працювала, я піду поп'ю і прийду. Іван Музика питає, хто чим де працював? О, на роботі. Розкажи, з ким ти де працював.
Я тобі що скажу, Паша. Я з молоду працював на шахті електрослюсар, так і є посада електрослюсар підземний. Потім
Ну, може, ще хтось зайде підтримати.
зійшов з металолому. Бачите, це досить хороший, будемо казати, такий стиль праці. Рама, вперед переклепати треба.
На тракторі працював. Різні. І все
Так, двоє, ніхто не.
Зварка, болгарка, такі різні, будемо казати, роботи по металу. А от по дереві було бажання з дитинства, і так і часу не вистачило. Чуть-чуть тільки попрацював ліжка там, одні двері, і далі я не встиг. Хотів всі двері переробити вдома, але так і не вийшло. Багато є роботи, головне, щоб бажання було. Так само купив трактора собі, Юмеза, зробив плуга сам до нього, культиватора, і досить серйозний на ньому заробіток був. Бо коли, будемо казати, інвентар той, що треба, то можна і гарно працювати. Вже мав косарку польську, слова забуваю, божечку. Як називається? Забув.
Напевно, ніхто не зайде на стрім.
І так треба було працювати. І на цьому, і так в житті не знаєш, що завтра чекає.
Юлія Бойко, Богдан, привіт. Привіт і вам, Юлія Бойко, добрий вечір. Дякую, що зайшли підтримати. Всі 80, Юлія Бойко, привіт.
Не треба впадати в паніку, і тоді буде все прекрасно у людей. А професія — це коли як вийде. Воно, певно, ліпше, коли людина опановує певну професію і може все життя.
Юлія Бойко, всі 80, привіт.
Але в нашому житті не завжди так складається, як ми хочемо. Є завжди по-різному. А ще й можна сказати, бачите, вже й забувся. І будівельником довгий час був, бо під час того всього прийшлося будуватися, важкі часи були, і, будемо казати, не було як багато тоді зарплати не було навіть. І треба було
Так, прожимаємо лайчики, хто там забувся.
Заплатити.
Бачу двоє, дякую всім. Хтось прожали.
Але досить Саме більше це сам все це робив. Але це з дитинства були, будемо казати, такі будівельні навчання, бо в моєму дитинстві нас дуже енергійно будувалися, і мені приходилося все це допомагати, працювати. Вже оці знання, вже вони були. А остальне донавчався, і все вийшло хорошо. Так що головне, щоб бажання було.
Так, Ніна, дві жінки сказали, як ви сказали, а третя говорить: мені подарував сектур, жінки питають, що послав на. <laughs> Ой, регбі норку. Так, Наталка, о, куди побіг? Чат, доброго вечора, не зовсім з вами погоджуюся. Мені всього вистачає і прошу мені нічого не дарувати, але все одно дарує. І я це ціную, але на показ не виставляю. Ну, це ваше діло, то таке. Ну, Ігор же ж не каже, що всіх так має бути.
Розумієте, ми повинні анекдоти сприймати трошки реально. Це не з брехні, будемо казати, а життя. Я поясню, що суть в чому, що всі сім'ї різні і по-різному. І, наприклад, якщо в тій сім'ї є злагода,
Так, 10, о, вже три лайчики в нас є.
це до жінки і так хоче задовольнити, так.
Нічого, тривайте, користувальчику.
Що у вас нема бажання на всіх показати, бо у вас і так прекрасно в сім'ї, ви живете між собою. Оце дійсно. А от коли нема всього в сім'ї, то жінка хоч тим задовольниться і покаже.
Чотири.
Бо друга навпаки, отак і каже, хіба повісити його на нього. Розумієте, це є різні категорії, різне життя в сім'ї і різне бачення. Ось я за що пояснюю,
Так, чотири лайчики від три користувачів.
Не треба. Живіть всі своїм життям. Буде прекрасно.
Так, дівчатка, хлопці, у нас 178 чоловік, а лайчиків 160, а 170 вже є. Ігора показую, бо в мене тут стали лайчики на 67 тільки. Дай Бог, щоб всіх все було добре, але лайчики прожимаємо і хай Бог дає, щоб все було добре. Галина Карабін, ой, Господи, забула привітати вас всіх з Днем закоханих. Бажаю міцного здоров'я, миру, добра, злагоди та Божого благословення. Дякую, Галиночку, і вас вітаємо, щастя і здоров'я. Саша, так ви підшлункову не годуйте. А, щоб підшлунковою не годувати. Ну так виходить, але ж вона все одно бере, хапає до себе.
Так, ну може ще хтось зайде зараз.
Спілкування.
Доброго вечора, Світланко. Вас зі святом також, всього самого найкращого. Богдан, Світлана Попко, добрий вечір. Ольга Гош, доброго вечора. Інна Майстер, Миколайович, зав'яжіть на собі банта і кажіть: кращий твій дарунок — це я. А мені й без банта він так і є. Кращий мій подарунок — це він, за те, що я дякую Богу, що він остався живий. Це самий дорожчий подарунок, це є так. Саша Гнітович з медом, маринад неперевершений, смакота, дуже смачний і дуже, як сказати, гарний вид має це от м'ясо, що на ньому воно тушиться, ну, обжарюється.
Ну, чекаємо, ну не знаю, ніхто не знає.
Таня Регмі, Люба, пийте чай з чорнобривців, забудете за піджелудочну. П'ю, п'ю чай. Так, Оля Чумаченко, Світлана Бобко, Галинка Карабін, доброго вечора. Так, бабуся Галя, Оля, Валера, і вам здоров'я, міцного, сили, енергії, бадьорого настрою, позитиву. Оля, дякую, бабуся Галя, Ельшат. Привіт, вам привіт. Іван Музика, Ігор, молодець, роботяга. Галинка Дукієнко, доброго вечора, Любаша, Ігор і всім, хто в чаті.
Ну не знаю, у мене двоє показує.
Галиночка, доброго вечора, миру і спокою. Бабуся Галя, чули, як ніжно Миколаївич називає Любу. От молодець, вчіться, таке відношення має бути завжди до жінки. А він ніколи ще на мене не сказав Любка. Так що Люба і Любашка, а Любка ще ніколи не казав. Так що є таке. Мар'яшка, Люба, а якщо в телички рудиментарні соски, то це ненормально, ні, все може бути. В моєї корови було одної шість дійок. На п'яту дійку вона давала десь пів літри молока. Ось, і вона була ось така завелика. Ті були гарні, нормальні чотири, а ті ззаді дві, що коло задніх ніг самих. Ось, то ті були.
У тебе чат завис.
Ота на п'яту.
Чого чат завис, ні?
150 грам.
Не знаю, де в мене там чат завис.
Запускала, переставала поступово доїти, щоб не було запального процесу. Потім на
Ну я з комп'ютера, я не можу вийти, воно стрім зникне.
Розвивалися, і в них навіть не було молока. А доїлися на чотири. Так що для корови ні страшного нема, можете оставляти, і все буде добре. А що ви, Мар'яшка, купили корову другу, теля вродила, чи ту ви ж вроді мали продати, що казали, що щось не погуляла, чи що? Я вже не пам'ятаю. Щось було, пам'ятаю, що казала. Одна то сала себе, а другу ви вроді купили, що вона не відгуляла, чи що, щось таке, чи то не ваша, я вже не пам'ятаю. Таня Ворона, Галинка Дукієнко, доброго вечора, Богдан, Галинка Дукієнко, добрий вечір, зі святом, Іван. Руки з того міста виросли. Ну так. Ельшат, по-русскому разговариваете? Ну, писати можете на російській мові, а я
Пишіть, друзі, пишіть, нажимаємо лайчики.
Галинка. Таня Ворона, Богдан Турта, добрий вечір, приємного спілкування, Лариса. Вернулася до вас, хоч би повагу мали до героя Ігоря, а то тошнить, як так можна написати, де повага до Ігоря? Бога бійтеся, люди, шана і повага Ігорю, здоров'я. Ларисочка, я вам дякую, але люди різні є. Не будемо на негатив уваги звертати. І радісний день, спілкуємося. Бабуся Галя, Таня Регні, я теж п'ю чай з чорнобривців, календули, всі трави і квіти, на які сідає бджілка, бо це мід, а мід корисний. Так, Юля Капичук. Всім доброго вечора. Юленька, привіт, гарного вечора, сонце. Гарного тобі вечора, міцного здоров'я. Богдан, Юля Капичук, добрий вечір. Кот в сапогах, Люба, ну и где ты ходишь? У меня все готово, я только эфира ждал. То ти де блудиш? Ефір вже йде відколи о 8:19, вже считати півтора години. Де ти будеш, ти що не явився? Я чекала, чекала, пішла вже аж виглядати з кухні через вікно, а тебе все нема і нема. Олександр, пані Люба, вам любві і щастя. Дякую, Олександр. Дай Боже всім любві і щастя, і здоров'я.
О, 5 лайків є, дякую. Прожимають 5, дякую.
Кот в сапогах, 169 лайчик, дякую, Ніна. Броварник, після технікуму радянської торгівлі торгувала по ресторанах. Таня Лищук, привіт зі Львова, привіт. Юля Капчук, бабуся Галя, доброго вечора. Дякую, вас теж вітаю. Галинка Духієнко, всіх вітаю з Днем Святого Валентина. Бажаю всім міцного здоров'я і великого кохання. Моєму внуку сьогодні 17 років. Галиночка, вітаємо вашого внука з днем народження. Хай буде здоровий, щасливий, хай буде в нього щаслива доля. Хай Бог його береже і все найкраще в нього буде. Дай Боже, щоб тільки добрі люди по життю здибалися. Щасливої йому долі і Божої опіки. Хай росте здоровий, щасливий під мирним небом. Кот в сапогах, Люба, пусть папа спать идет, у него будь здоровый. Уже глаза красные. Та вроде не красный, вроде не скажений, ні? <laughs> Вроде ні на кого не накидається, Анна Семенюк. Добрий вечір, Люба, Ігор, ваша донечка Наталя і всі чатівці. Доброго вечора, Аня, гарного тихого вечора вам. Іночка Боженюк, доброго вечора. Дякую вас із Днем Святого Валентина. Хай все буде у вас добре, щастя і здоров'я.
Урбан, добрий вечір, добрий вечір. Богдан Турта, Інна Боженюк, добрий вечір, святом. Лариса. Я з чоловіком не жаримо нічого. Запороли підшлункові, то на дієті, супи, каші, все запікаємо. Ну, у нас майже те саме. <laughs> Юля, бабуся Галя, Юля Капучук, дякую тобі, здоров'я, удачі, добра, щастя і всього найкращого. Богдан Урбан, добрий вечір. Інна Боженюк, Богдан, добрий вечір, взаємно. Таня Регбі. Бабуся Галя, добрий вечір. Чай з трав корисний. Я насадила в саду звіробій, душницю, ромашку, м'яту, нагідки, чорнобривці. Чорнобривці в мене є. Сію, сушила, маю ну, ті квітки. Ось, м'яту маю різну, а тих більше таких тих душниць, як ви там пишете, душницю, ромашку маю, м'яту маю, нагідків не маю, чорнобривці маю. Мар'яшки, від тої, що не відгуляла донечка, виявили 6 сосків. Ніц страшного. Ніц їй страшного не буде, можете тримати, буде з неї гарна корова. Люда Краснюк, Галинка Лук'янка, вітаю вашого внука з днем народження, Божого благословіння. Бабуся Галя, Інна, доброго вечора, приємного спілкування і тихої, спокійної ночі. Інна Боженюк. Давід, добрий вечір. Галина Лук'янко, Людмила, щиро дякую. Інночка, Любочка, наверное, хорошо сегодня натопила, очень раздета. Я так кожен раз. У нас тепло, так, Інна, в мене весь час в хаті тепло. Бабуся Галя, Таня Ремі, я з самих перших квіточок збираю, сушу і потім маємо цілу зиму смачний чай, а ще м'яту і мелісу, а то і літом діти люблять. Так, Івана Капичук, доброго мирного вечора. Галинка Архипова, дуже дякую за відповідь. Будь ласка. Любов Кравчук, пане Ігорю, щиро дякую вам за захист України. Міцного здоров'я вам. Дякую, Любочка, вам також міцного здоров'я і всього самого найкращого. Богдан, Івана Капичук, добрий вечір. Іванка Капичук, бабуся Галя, доброго вечора, міцного здоров'я і вам, Іваночка, міцного здоров'я. Галинка Лукієнко, щиро дякую, Любаша, за побажання. Дай Боже, щоб все всім було добре. Галинка Архипова, моєму синові сьогодні 13. Галиночко, вітаємо і вашого синочка з днем народження. Хай його Бог береже і щасливу долю йому пошле. Хай всіх все буде добре. Божої опіки, щасливої долі, мирного неба і тільки хороших друзів по життю. Хай Бог дає, щоб все було добре в нього.
Івана, Богдан Турта, добрий вечір. Бабуся Галя, Галинка Покійна, вітаю вашого внука з днем народження. Хай буде здоровий, щасливий, удачі йому у всьому і Божого благословення. Любов, міцного вам здоров'я. Кравчук, Любов Кравчук, міцного вам здоров'я та Божої опіки. І вам також всього найкращого.
Ну що, я виходжу, всім па-па.
Здоровья, имеет успех у учебе, на радость вам всем своим родным.